А далі у нас зустріч із найпопулярнішою блогеркою країни Дашею Квітковою. Вона абсолютно відверто розповіла про нові стосунки, секрети своєї фізичної форми та про те, що її найбільше виснажує. Давайте дивитися.
Вже за мить ми зустрінемося з найпопулярнішою блогеркою країни і поговоримо про її нові стосунки, секрети фізичної форми та життєві висновки. Даша Квіткова вже чекає. Даша, привіт! Я так рада тебе бачити.
Привіт, рада бачити. Навзаєм.
Нарешті.
Нарешті домовились.
Ти останнє таке велике інтерв'ю давала більше року назад.
Так.
Скажи мені, будь ласка, яка відмінність між тією Дашею і Дашею, яка стоїть переді мною зараз?
Ох, <laughs> гарне питання. Мені здається, що ця Даша, вона сильніша, вона витриваліша, вона десь розумніша. Це інша Даша, справді.
Окрім цих змін, про які ти сказала, ти от справді включилась дуже в соціальну діяльність.
Так.
Ти і волонтериш, і донатиш. І також ти зайнялась допомогою діткам, які борються з раком, так?
Так.
І зовсім скоро плануєш благодійний захід, квіткове тренування. Розкажи нам про це.
Залюбки. Це буде 25 травня, тому я вас, друзі, також запрошую. Буде велике благодійне квіткове тренування, де ми будемо збирати кошти діткам, які зараз борються з подвійною війною всередині. Це війна в країні, на жаль, і онкологія. І рак неможливо поставити на паузу. На мій превеликий жаль, мені хочеться, щоб якомога більше українських дітей були здоровими, одужали, і батькам цим потрібна підтримка, і мені хочеться допомогти.
Захід з елементами тренування Даша обрала неспроста, адже зараз спорт – це її стиль життя, який допоміг скинути майже 30 кілограмів від її максимальної ваги. Блогерка поділилася своїм головним секретом підтримки форми.
Це харчування і дисципліна.
Скільки зазвичай ти тренуєшся?
4-5 разів на тиждень, отак.
А які продукти ти не вживаєш?
Я не вживаю курку, ковбаски, всяке ось таке копчене, картоплю або хлібчик. Але якщо я розумію, що, блін, от зараз мій організм просить цього, я абсолютно нормально можу з'їсти і картоплю, і можу з'їсти і пасхи, там, типу, і якісь бутербродики.
Блогерка каже, окрім змін зовнішніх, добряче попрацювала і над внутрішніми, зокрема через терапію з психологом.
Я просто зрозуміла в якийсь момент, що коли ти на своєму місці, коли ти щаслива, коли тобі не обрізають твої крила, ти можеш підкорити абсолютно будь-яку вершину. І я просто в момент усвідомила, що я щаслива в незалежності від того, є в моєму оточенні чоловік чи ні. Коли я зрозуміла, що я можу все, Тоді, напевно, я просто відчула в собі якусь силу і з нею поки розлучатися мені не хочеться.
Відверто відповідає Даша і на питання, на чому ж тримався її перший, поки єдиний шлюб.
Ну, я думаю, що наші відносини тримались на коханні, але його недостатньо. Іноді його недостатньо.
Оглядаючись зараз назад, як ти гадаєш, був шанс щось змінити чи ні?
Я думаю, що ні. Буду казати за себе. Я довгий час намагалася, але в якийсь момент я просто зрозуміла, що я більше не можу і не хочу.
Нині Даша і Нікіта підтримують виключно батьківські взаємини задля щасливого життя Лева і навіть обов'язки і час з сином ділять навпіл.
Ми вітаємо один одного з днем народження. У мене було день народження, він приїхав з квітами, в нього було день народження. З Левчиком там записали йому повідомлення. І також вітаємо, там можемо привітати один одного зі святами.
А ти з мамою, до речі, Нікіти спілкуєшся?
Ні.
Ні? І не вітаєте ви одне одного?
Ні. Моя мама телефонує Нікіті, коли Левчик у Нікіти.
Щодо майнових питань, пара врегулювала все мирно.
Ми поділили все порівну. Будинок залишився мій, квартира залишилась його, і ми поділили машини.
І тобто, коли будинок продасться, всі кошти будуть йти тобі.
Всі кошти будуть мені йти, але в нас є домовленість з Нікітою, на яке ми пішли обидва, що як тільки я продаю будинок, я купую квартиру Леву. Це буде власність нашого сина.
Не так давно у Даші була ситуація, коли ні на які домовленості вона принципово йти не хотіла. А саме коли втрапила у ДТП наприкінці літа, потерпіла пропонувала забрати заяву, якщо Даша на руки їй виплатить компенсацію.
Але ти не погодилась на це?
Я не погодилась, бо я сказала одразу, що я хочу, щоб все просто вирішувалось згідно закону України. Я винна, я виплатила все і зробила свої висновки.
Блогерка каже, пройшла цей період і рухається вперед, проте зізнається, амплуа сильної і успішної жінки дуже виснажує.
Хочеться, знаєш, цього банального на ручки.
Звичайно, звичайно, хочеться, ну я ж дівчинка, і мені 25 років, коли іноді ти думаєш, блін, де я можу просто розвалити цей світ, а іноді ти приходиш додому і розумієш, що тобі хочеться впасти в обійми свого коханого чоловіка, розказати йому про цей день, і щоб він сказав, блін, ти така в мене класна, ти така молодець, я тобою так пишаюсь. Хочеться поруч чоловіка, з яким ти будеш почувати себе захищеною.
Психологи кажуть, що після розставання потрібно якийсь період, час собі дати, щоб усвідомити уроки, щоб знову не стати на ті ж граблі і не зустріти партнера, який тебе приведе до того ж.
Так, так. Так, повністю погоджуюсь з цим.
От як ти відчуваєш, ти готова, ти пройшла вже цей урок?
Мені здається, що так, через те, що я, напевно, в терапії, як би мені болісно не було, як би я дуже довгий час не приймала сторону того, що я також можу бути неправа, і також я робила якісь помилки, але в кінцевому результаті ти все одно приходиш до того, що Ну, все завжди починається з нас.
Які ти помилки більше ніколи не повториш в майбутніх стосунках?
Я в наступних стосунках буду дозволяти чоловіку бути чоловіком.
А за цей час, коли ти вільна, в тебе були стосунки?
Ні, не було стосунків.
А вільні стосунки?
Ні, не вільних, ніяких в мене стосунків не було.
Тобто ти не підтримуєш цю ідею, що жінці для підтримки здоров'я потрібні стосунки регулярні?
<laughs> Ні, не підтримую, бо я просто так вихована. Ти знаєш, ну, можливо, мені було б легше, якби був просто секс заради сексу. Але мені це не цікаво. От чесно, просто не цікаво мені це. Я не можу переступити себе, я не можу займатися там сексом або просто ходити на побачення з людиною, яка мені не цікава, до якої в мене не лежить душа.
Даша зізнається, за весь час після розлучення у неї було лише два побачення.
Ну, це два різні чоловіки.
Да, два різні чоловіки. І я просто розуміла, що мені не цікаво. Ну, от, мені банально не цікаво. Хороша людина, чесно, але ну, що, ну, типу, я не хочу витрачати ні на свій час, ні на час людини, тому...
Які в тебе тепер обов'язкові критерії, планки до свого партнера?
Перше, я дуже хочу, чесно, перед собою людину, яка вміє розмовляти. Друге, це чоловік не в дитячій позиції. У мене є вже одна дитина, я другу не хочу. Чоловік, який не любить сидіти там на одному місці, там на досягненому. Знаєш, коли просто людина постійно розвивається і чогось прагне.
Даш, я тобі дуже дякую за нашу розмову сьогоднішню.
Дякую тобі.
Дякую тобі взагалі за твою позицію, за те, що ти транслюєш в своїх соцмережах, зокрема, активну громадянську позицію. А для тебе, як для лідера думок, зокрема, знаєш, такого підростаючого покоління, також це вкрай важливо давати такий приклад і таку мотивацію.
Мені дуже приємно також було поспілкуватися, поговорити. Дякую тобі, що запросила.